Продовжую випуск. 43 роботи представили вихованці творчого об'єднання «Витинанки» на 8-му міжнародному фестивалі конкурсу «Майбутнє країни», який проходив з 31 травня по 7 червня у Маріуполі. Під час заходу глядачі мали змогу не тільки споглядати рукотворні шедеври дітлахів, а й залучатися до створення витинанки. Самі ж юні шосткинці отримали від членів журі найвищу винагороду – диплом першого ступеня, дипломи призерів, вимпел та подарунки. Поділилися вони своїми враженнями від побаченого із моєю колегою Світланою Ковальчук.
На жоден захід вихованці творчого об'єднання «Витинанки» ще не везли такої великої кількості робіт, як на конкурс «Майбутнє країни». Втім, сам розмах дійства, а це 3,5 тисячі учасників, вимагав від шосткинців показати свої найкращі надбання та всю красу витинанки. Цілий рік дітлахи трудилися, готуючись до конкурсу та створюючи рукотворні шедеври під загальною назвою «Краса літа». Фантастичні квіти, птахи, звірі та неперевершені орнаменти, народжені за допомогою ножиць і паперу, причарували як дорослих, так і юних глядачів, розповідає керівник творчого об'єднання «Витинанки» Сергій Романцов.
Возле наших работ толпились люди, которые с восхищением просто воочию видели и даже, знаете, как пальчиком трогали, а не нарисовано ли это, не вышито ли это, что это бумага, понимаете? Хотя мы этого не допускаем. Работы просто часто портятся от того, что люди, ну, прикасаются к ним.
Вперше юні майстри та майстрині створювали роботи такого великого розміру – 50 на 70 сантиметрів, говорить Сергій Васильович. Зазвичай витинанки шосткинців дещо менші. А ще наші учасники зробили організаторам незвичний подарунок. Прикрасили фронтальну частину сцени, на якій відбувалося головне дійство, банером власного виробництва.
Мы сделали баннер 1,20 м в ширину и 5 метров в длину. Практически подиум сцены был украшен нашим баннером. Организаторам конкурса наш баннер очень понравился. Они сказали, что теперь каждый год выставочная экспозиция ребят, которые будут принимать участие в декоративно-прикладном направлении, будет украшаться вот этим баннером.
Враження від перебування у Маріуполі у вихованців витинанок та їх керівника залишилися найяскравіші. Особливо припала їм до душі гостинність та щирість організаторів конкурсу. Мешкали шосткинці на базі відпочинку в 30 метрах від моря, тож волю і поплавали, і позасмагали. Насиченою була і культурна програма дітлахів.
Ребята побывали в крытом ледовом комплексе «Лидо», а также посетили боулинг, где поиграли вот как раз в эту игру. Кроме этого, в течение этих 9 дней, которые мы пребывали в Мариуполе, ребята несколько раз приезжали в Мариуполь и автобусной экскурсией вот так ознакомились с городом, который гостеприимно нас принимал.
Мне понравилось в том фестивале то, что было очень много красочных нарядов, танцы были очень красивые. Мы ездили в боулинг, на коньках катались.
Мне запомнился фестиваль Красочными номерами других людей. Мы купались в море почти каждый день, играли в игротеки, отдыхали и ходили по Мелекино.
Під час конкурсу наші діти влаштували для глядачів справжній майстер-клас та навчили їх основним правилам, за якими створюються витинанки. Готові роботи подарували своїм новоспеченим учням. Зізнаються, що виступати у ролі вчителя – надзвичайно цікава річ.
Я даже не знаю. Мне нравится, что я могу вырезать разные фигурки и картины и дарить людям и получать от них улыбку, которую они мне дарят за эту работу.
Я вырезал вытынанки и отдавал разным детям. Сначала надо вырезать мелкие детали, а потом надо вырезать все по контуру.
Мне нравится это занятие тем, что можно вырезать красочные вещи и все приятное, ну, делать людям.
Результати конкурсу приємно вразили шосткинських учасників. Кожен з них отримав призове місце, а сам колектив був нагороджений дипломом першого ступеню та вимпелом. Сергій Романцов сподівається, що його вихованці і надалі братимуть участь у заходах такого високого рівня.
Надеюсь, что в следующем году уже большее количество наших учеников поедут на вот такие конкурсы, представлять наш город, Сумскую область и в целом Украину. И достигнут, я думаю, также будут великолепные результаты у нас.
У класі вчителя спеціалізованої школи номер 1 Галини Бондарської навчається 25 підопічних Сергія Романцова. Педагог впевнена, що такі заходи, як фестиваль-конкурс «Майбутнє країни», тільки сприятимуть творчому зросту юних умільців.
Родители наши тоже заинтересованы в том, чтобы дети развивались. Но кроме того, мы там <clears throat> получили очень много хороших связей, которые нам позволят в дальнейшем развиваться не только в этом направлении, но и в несколько других направлениях творческих, что тоже для детей такого возраста очень важно.
Останні успіхи вихованців об'єднання «Витинанки» – це участь у регіональному конкурсі «Чарівні барви Сумщини» та у постійно діючій виставці талановитих дітей нашої області. Після перемоги у Маріуполі юні шосткинці приготувалися до підкорення нових творчих вершин – конкурсу «Діамант України», що в Яремчі, та «Зоряні мости» у Євпаторії.